Вересня сьогодні. Ранок, десь 8, початок 9 години. Я так думаю. Цвіте ще будлея в мене. Поодинокі вже квіточки, але ще цвіте. Петунія садова прорвалася таки. Ось, восени вже. Катарантуси зацвіли. Флокси мої так і не зацвіли. От, ось вони, флокси із насіння. Цвіте мій бордюр. От я зараз покажу. Із седума. Ну, він ще не повністю розцвів. Показую зараз, бо вдень тут бджіл дуже багато, не підійти. А вони жалять, як вам відомо. Це французький полин. Гарно так пахне. І колір мені подобається, і листячко оце тоненьке. Троянди ще щось спромоглися на щось. Бересклети гарні стоять. Вони і взимку будуть стояти. Там у мене. Ой, а що ж там у мене? А, філіфера аурея. І там бересклетики сидять маленькі, тому вони ще під тряпкою. Ще сонце пече у нас. Седум. Ось цей вже гарно розцвів, а цей ще ні. Мабуть, різні сорти, хоча вони абсолютно однакові. Як на мій погляд, ну зовсім однакові. Розсадила гейхери, але не знаю, що буде. Мабуть, уже пізнувато. Рудбекія вже все. Більше місяця вона мене радувала, красувалася, стояла. Мабуть, уже все. Хоча там нові ще бутони є. Ну, я маю на увазі перші квіточки, ось уже верхні. Вони вже все. Я не знаю, її треба обрізати чи ні. Мабуть, хай стоїть така, як є. Оця колючка, вона так і не зацвіла у мене. Не дала червоних ягідок, не знаю чому. Ось замість червоних ягідок на ній божі коровки сидять. Не бачу, бере камера чи ні. Не бачу, сонце світить. Туя у мене як розрослася. Ну, сиділа роки два, мабуть, сиділа ні туди, ні сюди. Я її поливала і проливала, і кропила, і бризкала, вона ніяк. Ну, в цьому році пішла. Стахіс ось гарненький. Також піднявся. Все-таки йому треба трошечки тіні. Ось він в тіні гарний, а на сонці, ну, вже тряпочки можна поубирати, ганчірочки ці. Це я накриваю нові рослинки.
Інжир. Інжир уже, мабуть, все. В нього вже листя падає. Інжирята геть маленькі, вони маленькі. Перші були дебелі такі. Перші в мене було 4 штуки. Одну хтось з'їв, а 3 я з'їла. Другий прирост у ялівця. Корита мої. Думала, пропадуть. Ну, це ж газобетон, чи як він називається оцей. Нічого, і ялівець стоїть ось. Гарний, і ці поприймалися. Нічого так собі. Живучка тільки ось пропала в цьому кориті. Але тут вони, сьогодні буду їх переробляти, щось їм не подобається. Хоча жили і зиму пережили. Буду переробляти. Ось цей варієгатний седум, ось у нього такі. Також зацвітає. А це аурея. Туя аурея. Також хворіла, сиділа, сиділа. Нарешті. Так, гляну зараз за азалію. Я обіцяла азалію задокументувати, як вона розквітла чи ні. Вже треба обрізати цю гортензію. Але я чомусь, мабуть, оці тільки суцвіття позрізаю і все. Боюсь, щоб вона не набрала знову цвіту. А, ще ні. Ще ні, ось вона така стоїть. Це на неї оця молочай оцей посипав свої квіточки. Ну, вже на днях, а може навіть сьогодні розквітне. Амарант сьогодні також, мабуть, приберу. Кленики мої відкрию. Гранати ще висять, ще не зривала. Думаю, почекаю до цього, як його, наступного місяця. Жовтня почекаю. Цей маленький геть зовсім, я не знаю, чи він дозріє, чи ні. Є й маленький. Я не рахувала тоді маленькі, здається. Рахувала тільки великі. Ось цей так, ось ці. Чомусь вони з цієї сторони, з західної більше нав'язав він гранат. А тут менше. Ось цей також здоровий. Ой, ця гілочка висить. Ну, здоровий він. Зважу.
Тут троянди також цвітуть. Каріоптеріс. Ну, такий гарний кущик, безпроблемний. Хотіла його постригти, зробити кулькою, але ні. У всіх кульки, ці вже набридли кульки. Ось який гарний. І колір такий гарний. Ну, колір передає, наче бусковий, а у нього блакитний колір. Дуже гарний стоїть. Мені подобається, стоять як свічечки. І ось у цій формі, це я також накриваю. Я думала, що пропадуть, але ні, вони ось розрослася. Це міні-молодилко. І у цій кишеньці, і у цій кишеньці треба буде землі додати, бо вони будуть зимувати так. Лаванда моя. Не виходить у мене дружба з нею. Якась вона в мене недороблена. Чи я недороблена, чи лаванда недороблена. Не знаю, ось яка гарна. Остання, мабуть, троянда. Кизильник свій постригла, бо він повипускав оці риб'ячі кістки. Я його трошечки так, наче гніздо зробила. Оце щось також я зрізала, воно дало нові прирости і ось нова квіточка. І ця трояндочка ще цвіте. Також вже всі плямисті, вже такі страшні стоять. Ой, оця букетик цілий випустила. Це моє озеро. Бузина відійшла, я її пересадила, мабуть, дні 3 чи 4. Стоїть гарно. А ну, я казала, що я підсадила сюди модрину вже на постійне місце. А ось інжир все. Ну, інжир, він відійде. Я думаю, він пустить нові пагінці весною. Так, ну поки що все. Тряпки треба вбирати ці ганчірки. Амарант який гарний стоїть. Ехінацейка тут цвіте. Тут у мене десь лаванда була, не бачу, мабуть, пропала. Зате Вероніка цвіте. Ось іще буде цвісти, ось у неї. Гарна рослинка, мені подобається. Ну, ось так, там береза карликова нана. На цьому закриваю сьогоднішнє відео.